Всім доброго дня. Далі гуманітарну допомогу. Ось таку коробоньку. Хочу відкрити та вам показати. І самі цікаво, що тут. Зараз. А ну, це коштувало десять гривень. Дорога життя. Ну, може, пролистаю в тишині. А ось що далі. О, тушонка. Це дуже смачно. Це е, солодка вода купила. Манка. Це у шкаф. Сіль. Зараз положу собі масло, дріжджі. О, чай. Гречка, макарони, борошно. А це, напевно, цукор. Так, це цукор. І чай. Ну, поки що хай так лежить, а потім. Я це вже відкрити хочу, якщо чесно. Це дуже смачно. А вам доброго дня. Любіть себе та бережіть себе.